Всім привіт! Вітаю вас на каналі handmadeмайстерняNatali. Розпаковка посилочки з Аліекспрес. Посилочки мені об'єднали. Так, <clears throat> дивимося. Ось моє замовлення. Так. <clears throat> Перше моє замовлення — це такі фрези я взяла до е, манікюрного апарату. Ось такі вони. Це для любителів, початківців, але подивлюсь, як буде <clears throat> ними працювати. Ось такі вони різні. І, як виявилось, <clears throat> таких наборів я замовила два помилково. Ну, дивимося, тут набор ідентичний. Так, друге моє замовлення. Це замовляла е, шторки світлодіодні розміром чотири на три метра. Ось такі вони на лед підсвітці. Зараз перевіримо, чи працюють, чи ні. Ось.
Як бачите, світиться, працює. Вона ось так, <clears throat> треба її розтягнути, але е, так не покажу, це треба буде повісити її на е, вікно. Тут потрібно, <clears throat> напевно, взяти батарейку. Батарейка не можу перевірити, не можу відкрити. <clears throat> Ну, подивимося, тоді подивлюсь, <clears throat> зніму, якщо, якщо щось, то зніму окреме відео. Це одна гірлянда. Ось зробила замовлення ще однієї гірлянди робила. Зараз також перевіримо, чи працює розмір також чотири на три метра. Але <clears throat> тут брала трішки інші кольори. Зараз побачимо, що воно, як вони працюють. Ось це взяла ось такі кольорові. Гарно світить, але я ж кажу, все треба повісити на віконечко, щоб побачити, як воно буде виглядати на самому вікні. Пультики перевірю пізніше, <clears throat> бо не можу дістати батарейку. Так, і ще одне моє таке замовлення. Взяли ось такі інструменти для тих, хто займається ліпленням, скульптурою. Ну, взяли для дитини, щоб вона працювала з пластиліном і <clears throat> працювала, розвивала моторику пальчиків. Тут, бачите, різні такі, різний інструмент для вирізання, для надання форми, різні такі, і не кісточки, а навіть не знаю, як сказати, <laughs> інструменти. Все таке дуже красиве, прикольне. Оцей весь наборчик, як бачите, для розминання і праці з пластилінчиком або скульптурною глиною. Посилання на продавців залишу під відео. Ставте вподобайки, пишіть коментарі. Всім па-па, до нових зустрічей!